Сьогодні українська делегація вирушила у Женеву на перемовини по мирному плану. Сам Зеленський сформував склад делегації. Очолить делегацію, увага, Андрій Єрмак. Це цинічна відповідь тим, хто полагав надію на справедливість після бунту Верховної Ради. У відсутність президента Рада звільнила двох корумпованих міністрів та заочно гучно вимагала звільнення Андрія Єрмака. Зі слів депутатів, він якоби неповноважена особа. Він захватив владу над парламентом, тиснув на них та мав контроль над усіма державними рычагами. Навіть прем'єрка не предстала, щоб відповісти Раді за злочин її підлеглих міністрів. А коли до Києва повернувся президент, він зібрав слуг народу та за закритими дверима, де в них охорона відібрала телефони, тільки один депутат відмовився. Його не пустили до залу. Як на диво, Зеленський відмовився усунути Єрмака з посади. Хоча, очевидно, є докази причетності Єрмака у справі Міндича. Його голос на плівці, де його називають Алібаба. Авторитарний та самовпевнений офіс президента проігнорував всіх. Слуги посипались. Від цих подій нас всіх трясло більше тижня. Під тиском державної мафії ми ще раз переконались, що наш парламент надто безхребетний та трусливий. Уряд залежний та пов'язаний кодексом мовчання про корупцію. А Зеленський смовчав. Та, окрім патріотичної речі, не пояснив українцям, що трапилось, хто винен у злочині. І тут головне гідність та єдність замість куди пішли гроші. І це наштовхує мене на думку, що державна мафія вважає воровські гроші своїм власним общаком. А думка народу – це фоновий шум десь там позаду. Срач, як він сказав, вилив нам на голову. Це даже щас терплячі українці запалюють свічки та ліхтарики, моляться за Україну, за наших воїнів, а деякі наївно вірять, що Зеленський – жертва оточення. З 2019 року? Серйозно? 7 років?
За такий довгий час це мільярди розкрадань, бо відкрився тільки маленький епізод сучасності. І зараз, під час війни, без сорому йде велике будівництво маєтків у Казані. І це не може бути самодіяльністю якихось там Че Геварів, Карлсонів. Діяльність цього воровитого гуртка була санкційована найвищим керівництвом, в руках якого зосереджені всі рычаги вищої влади, без яких просто неможливо красти в таких масштабах. Всі кадрові, силові та фінансові рішення в руках лідера держави. Тим часом НАБУ продовжує слідство. Зараз проводять обшуки у Нафтогазі та готують відкриття доказу причетності Єрмака до корупційних схем в інших міністерствах. Мабуть, історичний досвід не навчив людей, що державна зрада веде до позорного кінця. І це не просто гроші, це наші загиблі військові, це наше зруйноване життя. І ще Трамп тисне на нас з умовами капітуляції, як шантаж, торгова сделка по формулі «державна влада пацюків в обмін на нав'язаний мир». І це рве мені душу, бо в моїй сім'ї загинув воїн ЗСУ та дві маленькі дівчинки 10 місяців та 6 років. І навіть я, колишня прихильниця Зеленського, бачила в ньому незламного героя, який не збіг. Ми попали в пастку під назвою «Довіра». І на тлі кривавої війни це виглядає як бізнес-проект. І тільки для українців це державна зрада. Бо плата за це занадто висока. Слава нашій Україні!